Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам таку новиночку в нашому магазині, а точніше декілька. До нас приїхав невеличкий асортимент резинових навіть не резинових, силіконових пильників на трактор МТЗ. Зараз покажу, тут декілька позицій є. Значить, саме перше, це йде чохол тормозний. Як бачите, силіконовий, вони м'якенькі, думаю, поживуть набагато більше, ніж звичайні резинові, бо люди жаліються, кажуть, що резинові взагалі досить коротко живуть. Далі йде пильничок на рульову тягу. Це йде ще під старий зразок, де палець іде тоненький. Ось такий має вигляд. Далі в нас йдуть резиночки під картер уплотнительні. Коротенька і довга. Це такий. Далі у нас йде пильничок КПП. Це той, що йде на самому рычагу. Бокова кришка, під бокове підключення. Тобто там на самому рычагу йде пильничок. Ось такий він іде. Далі, звісно, є під рычаг КПП старого зразка. Ось такий вигляд має. Ну і, звісно, під новий зразок. Ось такі. Всі вони м'якенькі. Думаю, жити вони будуть набагато більше, ніж звичайні резинові. М'якенькі, еластичні. Далі є прокладки силіконові під гільзу. Вони йдуть по дві штучки в упаковочці. Ось так от буде комплект. І є ще наборчик, ремнабор на розподільник R80. Ось такий має вигляд. Всі колечка в нього так само йдуть силіконові, перепрошую. Ось такий наборчик. Ось такі новиночки в нашому магазині. Можемо відправити вам по території України їх. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися до цих перевізників. Латвія, Литва, Володимир вам допоможе довести. І Молдова, Сергій. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо ви щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Так само він буде закріплений у коментарі. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.